Хоча я прибічник назви Дніпрослав, але назва Дніпро теж буде нормально. Чув, що Дніпропетровська область хоч хоче прийменувати на Січиславську. Мені вообще нравилось названня «Дніпропетровськ». По моєму очень красиво город називався. Не знаю, чому вирішили перейменувати. но Мне кажется, люди пока не очень с этим свыкаются, с этой мыслью, что мы будем жить теперь не в Днепропетровске, а в Днепре или как теперь будет. Я не хотел бы сказать, что это и плохо, и хорошо, но с одной стороны. Это есть хорошо, потому что мы как бы входим в новую тенденцию, развиваемся. Но ну, с другой стороны, плохо, потому что как бы, все это очень быстро происходит. И многие люди, к примеру, старшее поколение, но не успевают к этому всему привыкать. То, що переведено Дніпро ну, без закінчення. Місто без закінчення. Для мене добре, коротко, лаконично. Для студентів думаю також. Всі звикли, всі называют ее Дніпром. Днепро. Я не розсматриваю інших варіантів. Просто Дніпро і все. Тим більше я живу на набережній на Дніпрі. Тому пусть буде Дніпро. Мі звісно за те, що переіменувати. Бо в, в назві цього слова було прізвище Петровського. Це кат, якому немає місця в Україні. І це, це така ганьба була, що місто носило прізвище цього ката. Хороше найменування Дніпропетровська. Поэтому я вважаю я нецелісом його міняти. Ми за Дніпро всі, наша родина, мрі Дніпро каже, всі ж кажуть, поїхали до Дніпра. І буде символічно, як у мене приказує Москва, ріка Москва і річка, і місто. Так і в нас Дніпро. По суті, нічого не помінялось нового, нічого, ну как ми не отримали. Поэтому а так і так його всі називали Дніпро, Дніпро.